Вітаю всіх! Сьогодні двадцять четверте липня, сезон лілій добігає кінця, але в мене ще цвіте кілька лілій. Оце Блейк Б'юті, чорна красуня. Вона дійсно красуня. Це звисаюча лілія з приємним ароматом. А оця височенна красуня – це лілія Генрі. Має дуже багато квітів та пуп'янків. Ось така в неї квіточка. Дуже гарна. Це тигрова махрова лілія Флоре Плено. Ось така вона красуня. У пазухах листочків цієї лілії є чорні насінинки-цибулинки, які можна висівати в ґрунт, і при належному догляді вони зацвітуть через два-три роки. Це лілія Міс Фея. Звисаюча лілія з надзвичайно приємним ароматом. Ось така квітка.